Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні я радий представити вам новий каталог насіння помідорів, перців і баклажан. Наш сайт працює і на ньому можна замовити насіння кращих колекційних сортів. Ссылка на сайт під цим відео. Замовляти краще на сайті, додаючи товари в корзину. Кому це складно, на головній сторінці нашого сайту можна подивитись відео. Якщо не вийде, в крайньому разі можна замовити по телефону. Замовляючи через сайт, ви економите час свій і мій. Крім того, при замовленні через сайт ви отримаєте ось такий перелік замовлених сортів. Насіння ми пакуємо в зіп-пакети з бірками. На бірках вся інформація про сорт. В одному пакетику помідорів по двадцять насінин, перців та баклажан по п'ятнадцять. Ціна одного пакетика для всіх сортів двадцять п'ять гривень. Ми були вимушені трохи підняти ціну, бо подорожчали витратні матеріали, а ще ми оформили підприємництво, а податки, ви знаєте, не маленькі. Тепер що можна замовити? У нас більше трьохсот сортів помідорів, також багато сортів перців та баклажан. В цьому році майже сімдесят нових сортів. І зараз хочу сказати про найкращі наші новинки. Перше – це серія сортів гноми. У нас було тридцять п'ять гномів, але в зв'язку з великим попитом ми придбали ще більше двадцяти нових сортів. І тепер в серії гноми у нас п'ятдесят сім сортів. Ви знаєте, що серія названа гноми не тому, що кущі низенькі. Рослини можуть бути висотою до одного метра і навіть більше. Гноми вони тому, що кущі компактні і не розростаються в ширину. З новинок гномів хочу сказати про такі сорти. Балет Мелані – дуже урожайний сорт, міцні штамбові кущі. Плоди в основному овально-сливоподібні, але можуть бути і округло-серцевидні. Вони смачні в свіжому вигляді і їх можна консервувати. Бренді Фред теж дуже урожайний сорт, великі ніжно-рожеві смачні плоди, деякі з коричневатими плечиками, з солодким десертним смаком. Завиток удачі – штамбовий сорт, має дуже гарні двокольорові плоди, жовто-оранжеві з червоним рум'янцем. Вони дуже смачні і ароматні, з фруктовим смаком. Сміх кукабари – теж штамбовий сорт, незвична назва і плоди незвичайного забарвлення, вони червоно-коричневі і дуже смачні. І ще один гарний новий сорт під назвою Укус змії. Він теж штамбовий і дуже урожайний. Гарні плоди насичено рожевого кольору і дуже смачні. Це тільки п'ять нових сортів. Основні гноми теж мають смачні плоди і хороший врожай. Будемо знайомитись з ними в слідуючих наших відео.
Йдемо далі. Хочу показати сорт Саммер сан або Літнє сонце. Його ще називають Чері фарби. Це суперсорт. Я дуже радий, що він прикрасить нашу колекцію. Це сорт чері, дуже врожайний, але основна його цінність – плоди. Вони дуже солодкі і смачні, хрусткі, смак екзотичних фруктів. І треба сказати ще про одну новинку, теж сорт чері, двоколірна вишня. Має дуже гарні плоди, жовті з рожевим рум'янцем, вони смачні та солодкі, як цукерки. Далі сорт з плодами-гігантами, який так і називається гігант Фаріна. Має якісні плоди, малих немає, всі великі вагою до одного кілограма. Дуже врожайний сорт з м'ясистими смачними плодами. Всі знають знаменитий сорт Сержант Пеппер. Цей сорт отриманий від схрещення двох сортів – червона німецька полуниця та осу синій. Плоди мають малинове забарвлення з фіолетовими плічками і серцеподібну форму. Але селекціонери пішли далі і від схрещування сорта Сержант Пеппер з іншими сортами отримали багато нових чудових сортів. В нашій колекції вже було три сорта. Сержант Марлі, отриманий від схрещення сержанта Пеппер і сорту Домінго Марлі. Сержант Полуничний, отриманий від знаменитої полуниці Мішлаубах та сержанта Пеппер. І сержант Пеппер Бронза, різновид сержантів Пеппер. В цьому році додали ще два нових сорта з цієї серії. Сержант Пеппер жовтий, отриманий від сержанта Пеппер і жовта булочка, і сержант Паскаль від схрещення сержанта Пеппер і сорту Паскаль із Пікардії. Обидва сорта є в нашій колекції. Всі сержанти мають дуже гарні плоди, здебільшого вони мають серцевидну форму. Для всіх сержантів, щоб отримати смачні солодкі плоди, треба садити рослини на сонячному місці і залишати плоди на кущах до повної стиглості. Тоді ви отримаєте насичений смак і аромат. Далі Паскаль із Пікардії. Чудовий сорт, раді, що він у нас з'явився. На смак і врожайність п'ять балів. Дуже гарні плоди, їх багато на кущі, і сорт дає плоди все літо і початок осені, аж до холодів. Ще один сорт з дуже гарними серцевидними плодами – чудо Арканзасу. Сорт має великі плоди з солодким приємним фруктовим смаком. Це сорт тривалого плодоношення. Плодоносить навіть тоді, коли сезон вирощування інших сортів закінчується. Шоколадний бабусі Олівера. Це теж сорт з гарними смачними плодами. Вони великі, шоколадно-червоні, мають солодкий, м'який насичений смак. Сорт можна вирощувати у регіонах із прохолодним чи коротким сезоном.
І завершує наш коротенький огляд кращих сортів новинок суперурожайний сорт Яша Югославський. Крім високого урожаю, друга його цінність – великі серцевидні плоди, рожеві і дуже смачні. Яша Югославський має підвищену стійкість до хвороб. Підписуйтесь на наш канал, в слідуючих відео будемо знайомити з іншими сортами і визначати серед всіх сортів самі урожайні і самі смачні. Бажаю всім українцям, всім нашим друзям здоров'я і миру. До зустрічі в слідуючому відео.